Всім привіт! Готуємо безе. Беремо білочки 73 грами і додаємо цукор. Цукор, як завжди, треба додати, щоб було в два рази більше, 146 грам. Переміщуємо це все гарненько і будемо ставити на водяну баню. Водичка якраз закипіла, ставимо зверху нашу мисочку і будемо помішувати, поки наш цукор весь не розчиниться. Мішаємо, мішаємо, нагріваємо, мішаємо, і так, поки цукор весь не розчиниться. Потім знімаємо з водяної бані і починаємо збивати міксером. Збиваємо цю всю масу, довго збиваємо ручним міксером, коротше, нема в мене планетарного, тому приходиться працювати ручним. Збиваємо до ось такої гарної білої маси. Далі беремо насадочки. У мене ось такі є насадочки, зараз візьмемо мішечки, це все туди запіхнемо, відріжемо, далі чуть-чуть пропіхнемо, прокрутимо і все, мішочок готов. І так будемо робити з кожною насадочкою. Підготавлюємо, щоб у нас було вже все готово. Так, і ще одненьку візьмемо ось цю зірочку, чи як вона там називається. Засовуємо, прокручуємо і відкладаємо. Ось такі у нас будуть бізешки. Ділимо цю всю масу на три рази. Будемо фарбувати в три кольори. Сюди трошечки, туди трошечки, і ця хай буде тут. І ще сюди трошечки. Так, якого кольору будуть? Ця буде у нас рожевенька. Цю пофарбуємо у блакитний, такий гарненький, голубенький, а це буде зелене у нас. Зелене бізе. Тепер нам треба кожну мисочку гарненько перемішати. Мішанькаємо, мішанькаємо зелененьке бізе. Потім мішаємо розовеньке. І далі мішаємо голубеньке. Ось для цього на мені потрібні були лопатки з Аврори по 9 гривень, самі дешеві, щоб перемішувати бізе, тому що ложкою незручно. А лопаточкою перемішав, потім отак от все розподілив по мішечкам і дуже зручно. Коли працюєш дуже багато кольорів у тебе, то ці лопатки потрібні. Вони зручні, маленькі і ними зручно працювати. Ось зелененьке сюди все перемістили, і тепер голубеньке. Голубеньку в цей мішечок перекладаємо в мішечки все гарненько, всю нашу цю білкову масу. Зберемо, закручуємо і будемо відсаджувати бізешечки. Беремо противень з пергаментом і починаємо. Бистренько так, раз, два, три, раз, два, три. Швиденько, швиденько. Ці такі у нас гарні кружечки виходять. Дуже гарні зірочки. Ось такі зірочки теж відсаджуємо. І різнокольорові також робимо. Коротше, які хочеш. І ставимо в духовку. На цей раз поставимо температуру понижче, щоб вони мене не потріскались. Тому що прошлий раз що-то вони мене взірвалися. А на цей раз вони получилися просто превосходне.
3 годинки посушилися на 65 градусів, і подивіться, яка краса вийшла. Просто нереальні бізешки. Ну, не передає камера, як вони переливаються, як вони блистять, вони такі яскраві, ну, короче, прикольні, класні бізешки вийшли. Діти довольні, короче, будуть хрумтеть. По вечорам будуть в школу брати. Ось такі смачні бізешки. Безе багато не буває. Дивіться, ціла миска вкусняшек, це просто супер-пупер. Короче, ось такі бізешки вийшли. Дуже яскраві, дуже класні. Всі просушилися, не одна не тріснула, дивіться, знизу які вони гладенькі, блискучі, просто нереально класні. Всім пока-пока.